І всім привіт, з вами ArtyX один п'ять дев'ять п'ять, і сьогодні я е, хочу попросити, е, навіть не то що попросити, а звернення до розробників ігри. Нехай вони відкриють сервер WoT Classic. Я думаю, багато хто з гравців хотіли поіграти на тому сервері. У мене є е, старий е, запис відоса, е, де колись вони вже відкривали, і що там було. Тому давайте ми його подивимося, згадаємо, що там було. І хай вони відкриють ще раз його, тільки не той патч, який вони відкривали, а відкриють інакший. Поїхали, подивимося. Подивимося, карта топ, що тоді була, графіка стара, бляха. Фізика стара.
This music,
Музика, блядь, це, це, це ж просто... Просто ностальгія. Просто хочеться поіграти в ті старі добрі танки, блядь, коли ті, ті колись були.
these painfully familiar sounds.
Там музика, постріли, ефекти. Ну, бля.
Remember battles with the Tier nine Soviet I S four fighting the T thirty, top-tier American heavy tank, while the K V one S was one-shotting someone in the background.
Танки об трупи труться, вони застрягають, вони не можуть їхати. Вони якби приліпають до тих трупів, не знаю.
And all this happening on the map Swamp.
Старий квас, арта стара, ка ве два, бляха, муха, от три нації.
We do too, so we're bringing back the good old tanks. Three nations, U S S R, Germany, and U S A.
Ну, звичайно, звичайно, хотілося б побачити вже не три нації, а патч чуть повище.
Oh, and one legendary Chinese vehicle. You can hang from cliffs, but you can't go down them.
Повище в патч, де вже є е, вафля Є сто, е, там ще якісь танки були, я точно не пам'ятаю, які, но трошки повище патч.
Arty doesn't stun, but can shoot A P shells. Nobody has sixth sense. Also, a common chat, premium shells for gold, and many other things dug up from the past.
О. Е, загальний чат, арта, яка от просто виносить танки.
To install World of Tanks Classic, you will need to download Wargaming Game Center.
Так, ну тут зараз іде про інсталяцію, як е, заінсталювати той сервер Classic, но для нас зараз то не важливе.
There are two ways to do this. Either click the portal in your garage or go to W O T classic dot E U.
Треба, щоб розробники відкрили той сервер Classic.
Press the download button, then click the W O T Classic logo.
Хай вони. Хай, ну хай вже буде той патч сім нуль.
The app will let you choose the installation folder and start the download.
Хай вже буде. Теж буде непогано, теж хочеться поіграти.
The size of the Classic client is much smaller than the current version, so you won't have to wait for long.
То вже немає значення, який патч відкриють. Просто щоб відкрили. В них є, в них є, е, не знаю, заготовки чи що.
That's all. Just launch the game and enjoy the cozy old-school atmosphere of update zero point seven point zero.
Ну, коротше, був вже відкритий сервер Classic, чому не можна його зараз відкрити?
From March twenty-ninth to April third, join the exciting journey and go back in time.
Навіть в тому вигляді, в якому він зараз є. Чи ще в якому він був.
Remember the good old days with World of Tanks Classic.
Я того не розумію. От зараз, зараз фізика, ти врізався в танк, врізався в танк, і він поїхав далі. Ну, ти його просто далі посунув. Ну, типу, ти його вбив, труп посунути далі. В тому патчі, в патчі сім нуль, е, труп лишався на місці. Ти просто приліпав до нього. І все.
От хочеться в ці танки поіграти. WoT Classic, розробник, я вас дуже прошу, дослухайтесь. Е, глядачі, давайте під е, цим або навіть під е, відео розробників та під е, відео офіційного каналу World of Tanks е, будемо лишати коментарі хештег відкрийте WoT Classic. Можливо, вони тоді дослухаються до нас. І ми поіграємо в той сервер. Ще не в той сервер, а в ті старі танки, в старі добрі танки, які ми пам'ятаємо. Ніколи не забудемо. Просто ви подивіться, послухайте, які були тоді звуки,
Enemy vehicle destroyed.
яка була тоді музика, які були е- ефекти.
The track is damaged. We've lost the track. We're immobilized.
І так далі. Просто подивіться, і я надіюсь, ви допоможете в тому, і ми разом доб'ємося того, щоб розробники відкрили все ж таки той сервер WoT Classic. Я думаю, що вони вже за нього забули, і більше ніхто про нього не нагадує. Но я думаю, гравці пам'ятають і хотіли би зіграти ті добрі старі танки. Е, Добре, на цьому я буду закінчувати це відео. Е, ставте лайки, пишіть коментарі. Пишіть коментарі, точніше хештег відкрийте WoT Classic під відео офіційного каналу Wargaming. Надіюсь, вони дослухаються до нас. Дякую вам за перегляд. Всім удачі, всім пока.